Україно, рідна земле, чому ж на твою долю випало аж так багато страждань?
Тебе намагалися знищити за будь-яку ціну, у будь-який спосіб.
Навіть голодом.
Люди цієї національності не вміють зупинятися ні перед чим. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках вони вирішили штучно через голод знищити українську націю. У дві тисячі двадцять третьому році вони застосували силу води, підірвавши Каховську ГЕС. А у жовтні дві тисячі двадцять третього року взагалі посягнули на Хмельницьку атомну. Що далі? Далі що?
У часи Великого голоду у людей забирали все: зерно, овочі, домашніх тварин, заготовки на зиму. Мало кому вдавалося щось приховати.
А людям, що намагалися лишити для себе хоч щось, карали на смерть.
Уявіть собі відчай мами, якій просто нічим було нагодувати своїх діточок.
Подумайте про зневіру хліборобів, які не мали чим засіяти весняне поле.
І ці безкінечно довгі голодні вечори. Саме тому День пам'яті жертв Голодомору, четверта субота листопада, коли вечори настільки довгі й темні.
Це ж не просто їжа, це суть українського життя, це наша душа.
Зерно буває різне, і в колоскові, і вишите, і навіть зерно мудрості, наше зерно та код нації.
Сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року було прийнято жорстокий закон про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперацій, названий у народі законом про п'ять колосків.
Відповідно до цього закону, всі, хто намагався знайти будь-яку їжу на колгоспних полях, каралися розстрілом або позбавленням волі на щонайменше десять років із конфіскацією всього майна.
Власне, п'ять колосків – це метафора, бо приблизно стільки могла взяти людина у жменю і покласти до кишені. Звичайно ж, у ті дні не колоски рахували. Важливим був факт. За взяте у полі зерно карали дуже жорстоко.
П'ять колосків – це, по суті, ось така жменька борошна. Невже за неї можна було знищити людину? У часи Радянського Союзу так могли.
Та що там зерно, забирали навіть квасолю.
Все, аби знищити українську націю, наших хліборобів, простих селян.
Сталін, Каганович, Берія, Молотов. Історія зафіксувала жахливі прізвища і їх злочини. Нині ж історія ой як намагається повторити.
Понад тридцять країн світу вже визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Це важливо, адже це є свідченням встановлення історичної справедливості щодо України. Загинули мільйони. Це не можна ігнорувати.
Це ж не просто біологічний матеріал. Для українців це справжній символ життя, особливо колосся, яке проростає у нашій землі, даючи врожай на осінь.
Хліб – це велика цінність кожного українця, хоча б тому, що ми вміємо вирощувати хліб із любов'ю, дарувати йому свою душу та турботу.
Війна сьогодні теж жахливий факт геноциду. Ворог нині бажає стерти усе українське із усієї землі. Та не вийде, бо у єдності наша сила.
Всім матусям і бабусям, що намагалися знайти їжу для своїх дітей. Якби ж ми могли зараз пригостити вас хлібом.
Знаємо точно, нам вдалося вижити завдяки колективній допомозі. Певно, ви чули історії, як люди закопували зерно у землю, щоб його не відібрали злочинці. Кажуть, що через десятки років у землі таке зерно проростає. Так і Україна. Віримо, що й наша рідна земля теж після перемоги розквітне.
Але дуже просимо, двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій нуль нуль долучіться до акції «Свічка пам'яті». Хто зна, може, душі вбитих голодом саме цього дня прийдуть до нас із вдячністю.